Сало не випаде. Без сала ніяк. Привіт, друзі. Ну що ж, посівна. Будемо сіяти соняшник. А перед тим, як посіяти, потрібно провести культивацію. Зараз поїдемо, подивимося, що там робиться, чи повилазили ті буранчики так, як, як потрібно. Культивацію потрібно провести, ну, зрозуміло, щоб зрізати той буран, ту білу нитку, яка є, щоб вона, щоб вони зараз не зійшли. Проросте сонях чи кукурудза, і тоді вже буде такий період дві-три пари на соняху, п'ять листків, три-п'ять листків на кукурудзі, і можна буде проходитись гербіцидом. Така якби фора трішки, тому що заросте все абсолютно. Проводити буду культиватором самоскльопаний, метр вісімдесят, мені здається, ширина захоплення на сім лап. Каток також зроблений своїми руками, багато відео є, практично все, що міг я розповісти про нього, розповів. І додати тут немає чого. Повний бак. Бажано цю процедуру робити впритик, хоча б е, ну, чим пошвидше. Тобто провести культивацію і на другий, на другий день сіяти. Можна і одразу, в принципі, там на сівалках є катки, прикотуються, питань ніяких немає. Не розтягувати, так орієнтуватися, щоб цей час відбувався, проходив інтервал між культивацією і посівом не більше трьох днів, тому що буде випаровування вологи. І зараз по волозі також побачимо, що, до чого, як. Поїхали.
Що, друзі, виїхав на поле, думаю, хоч раз кину, спробую. Ситуація така, яка є, буранчики полізли, доволі немало, все ж таки то боронування виконало свою роботу і зрівняло, частково вирівняло е, і поверхню, закрило вологу і дало можливість прорости насінню, якого є в землі немало. І зараз культиватором будемо його, ну, вже зрізаю. Такий вигляд має. Є трішки отаких речей, гірчаків, е, павутиця бачив, і поодиноко так лебода десь взялась, також проскакує. І це все потрібно зрізати. Як бачите, що по поверхні борони, так як я і розповідав, не сильно добре спрацювали, як би хотілося. Боронувалося по діагоналі отак у ту сторону. А зараз вже культивація проводиться в цю сторону ножницями. І я вам скажу, фон мені ну, доволі сильно нормально, як би сказати, подобається. З вологою, звісно, ну, як завжди, хочеться, щоб був більший запас і, ну, самі знаєте, але, ну, щоб сказати, що немає взагалі, то не скажу, але маловато. Верхній шар уже він підсох, ось як виглядає. Поглянь. Ну, десь чотири сантиметри. чотири сантиметри немає. Далі йде таке, ну, більш-менш прогріта, тепла земля, що непоганий стан. Одне, що коли їдеш по ораному, де попадаєш на цю скибу, це по кукурудзі, то вириває прямо цей гребінь самої скиби, якби нагору трішки утворюються такі грудочки, ну є моментами, але в цілому фон вирівнюється. Ну, те, що зрозуміло, що тут було, ну, якщо розмовляти лише про кукурудзу, ну ось, якщо стати на границю, вон погляньте. Ну, достатньо, достатньо, такий, достатній мінімум. Можна було б краще, ну, самі розумієте, що ж культиватор, ну, саморобний, вузькозахоплювальна техніка, тобто спрацювати ще ефективніше, ну, в принципі, можна. Навіть писали, що там ланцюг поставити ззаді, він би також зарівнював, показував я на сівалці, як з ланцюгом і як без, ну, доволі непогано. Зараз по сої хочу дійти. Друга передача, увімкнутий передок іде нормально, на третій не всидиш і важковато йому. А на другій швидкості десь приблизно така сама, бо по е, звукові двигуна відчую, що десь так як на оприскуванні проводив, це десь сім кілометрів, сім-вісім кілометрів. Нормальна така його спокійна робота, не йде в розрив, таке спокійне, нормальне навантаження. Ось на сої, ну вийшов де Самий шматочок також такий з буранчиками. Зелені кубла, як бачите, є. Ну, воно так частинами, отут воно то навіє, то тут немає менше, отак. Але все рівно потрібно це все зрізати. Ну, по культивації набагато краще на, ну, якби і по чистоті зрозуміло, що не було тут пожнивних рештків таких. І по м'якості рівніше, плавніша була оранка. Ну, по кукурудзі трішки, трішки важче, тут легше. І зрозуміло, що тут вже і фон такий, як би сказати, ну, непогана картина вимальовується. Земля м'ягенька, ну, сухенька. Ось це вже дно, бачите, десь п'ять сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів, що воно далі його не взяло. Вершочок зрізає, оці білі нитки, які ще проростають, воно їх знищує, зрізає буран. Ну, будемо, як би сказати, просити урожаю, а там що буде, то буде. Звісно, що, можливо, дощики якісь перепадуть, щоб картина такою по волозі сумною не була. Але ж не перший рік проходити в таких ситуаціях. Тобто йдемо ж самі ж знаємо на що, як би сказати, то розуміння певне є різних моментів, які можуть бути. Ну, друзі, тут немає про культивацію що розмовляти. Підняв, кинув, газ нажав, погнав, розвернувся і таким чином. Е, будемо завтра сіятись, так і все буде по ходу справ. Ну що, друзі, хлопці на під'їзді, другий день будемо сіятись, буранчики висохли, немає нічого, чорна, а точніше сказати, сіра площа, лупене жара непогано. Ну, зараз побачимо глибину закладання насіння, норму висіву. Скажу наперед, що норму висіву виставлена чотири і дві зернини на метр погонний, зменшує норму висіву на гектар. Закладемо певні досліди, буду сіяти з селітрою, так і заодно зробимо такі ділянки без неї. Зробимо позначки. Зараз порозмовляю з трактористами, як це буде більш доцільно, так об'єктивно, класно зробити. Буде сонях посіяний як і по сої, так і по кур-, по кукурудзі. Проведемо такі моменти. Я думаю, що будуть оці думки і висновки з часом, як доведемо його до кінця, будуть доцільні і принесуть користь у використанні коштів, обробіткової землі і інших тих чи інших речах. Зараз припустимося, якби спокійно, тихо, і подалі по ходу справ покажу, розповім по мірі можливості. Почали сіяти, спочатку піде альдазор, соняшник, погляньте, який Вітрюгани стоять, що це, як це воно називається, поки що ми з ним не сильно знайомі, але судячи по погоді, то це трішки наше майбутнє. Спочатку йде Альдазор, сієм. Сієм з нормою селітри, з нормою сто кілограмів на гектар. Це по сої буде. Думаю, що черканем також по кукурудзі, щоб мати порівняння також з селітрою. І тоді засієм Альдазор без добрив, без селітри. Далі піде в нас, ну, по ходу справ зараз так і будемо ставити патики, дивитися, що до чого, як. Сівалка наша українська точного висіву доволі непогано, добре розкладає, прекрасно навіть я б сказав, що розкладає. Сіє точно, розкладає до діла, достає до мокрої землі. Зараз досіємо по сої. Ну, трішки в таку ситуацію тормозив, що можливо було б і на сої розділити, як буде без селітри і як з селітрою. Е, ну, побачимо зараз. За черканем буде так і буде по-іншому. Досівається зараз по сої з селітрою. Е, виходить сто, десь вісімдесят-сто кілограмів, ну, в результаті побачимо. І ще зачерпнеться з е, селітрою, я думаю, що на кукурудзу. Тут вже зараз якраз межа така. Ну, поки що все нормально, експериментально так побачимо, по волозі достає, ставить зерно у вологу, насіння доволі непогане, якісне, я вам скажу, навіть розмовляю он з хлопцями, що е, так для об'єктивності, щоб було розуміння по урожайності, які врожаї були. Ну, насіння Альдазор, торгова марка Агро-Ритм, що по урожайності соняха того року, що було, то кажуть, що е, що більше саме чули. Саме більше, каже, чули тона п'ятсот, тона п'ятсот п'ятдесят кілограм з гектара. Ну, а того року робили, так як я на вагу відправляв одразу, зараз чекайте, бо не знаю, як ця штука відкривається. Так як від, через вагу перепускали весь соняшник, то урожай, якщо я точно пам'ятаю, був тона вісімсот. Але те, що я розмовляв, що сіявся Альдазор, що процентів тридцять ділянки це була глиниста ділянка, небагата така земля. Ну, так як і тут, що потрібно було б дати краще комплексні добрива, але їх краще би було б давати під культивацію, під такий обробіток ґрунту. А зараз сіється з селітрою. Чому не з карбамідом? Тому що карбамід має таку певну пролонгову дію, діє трішки пізніше, чи буде, а будь-які добрива, вони забирають вологу, тобто працюють, коли є волога. Чи буде та волога пізніше, чи не буде, не знати. Тому сіється з селітрою.
Досіваємо альдазор зараз на розкладку хотів вам показати. Трішки стану так за тіні, щоб було видно. Ось як розкладає насіння. Ось тут повинна чотири і дві насінини на метр погони. Трішки зменшили норму висіву, так як в зв'язку з зменшенням року в рік кількості опадів. Ось тут приблизно двадцять три десь сантиметри повинно бути. Ну, лопатка в мене ще така. А ось є. Ось погляньте, є. Так буде видно ось. І ось тут. Ну, значить, по факту десь тут повинно бути. Глибина посіву приблизно п'ять-шість сантиметрів. Ну, дістає вологу землю, дістає, воно зверху таке висохше, як би сказати. Добре, що, що вологу закрили. А знизу таке мокровате, що, гляньте, тримається ще. Ну, начебто на сходи вологи повинно випасти, а там вже, бачите, надіятись на краще, але орієнтуватися на реальність, яка буде. І не розчаровуватись ніякому разі. Так видно, ось тут, десь ось тут повинно бути. Вище, ось мигнуло. Ось почеркнуло, що, що, о, здається, що там вже бажання побачити, та й немає. Десь тут повинно бути. Ось лопаю. А, ось. Ось, бачите. Маленький альдазорчик, який дає надію. Отут ще останній прохід ще трішки було добрив, а цей, що вже іде, пішов туди без добрив, ну, можливо, десь ще в бункері залишалося трішки. Ну, оцей вже прохід назад, це буде стопроцентно, що без добрив. Ставимо тут патичок, я надію, що він буде з нами і до жнив доживе. І будемо по ньому орієнтуватися по цьому. І сорт Бомонд. Ставимо позначку з селітрою. Зараз в результаті побачимо, скільки висіє. Така різниця буде без і з. На що буде впливати. В принципі, сорт соняху, що Альдазор, що Бомонд, він йде е, з однаковим терміном, е, часом вегетації, мені здається, сто п'ятнадцять днів, можу помилятися, потрібно буде глипанути оком. Що буде цікаво спостерігати за розвитком і за такими моментами. Ну, звісно, вже побачимо, як там не вистачить, то в кінці, можливо, також буде і Бомонд без нічого.
От і засіяли, хлопці вже поїхали. Значить, друзі, що вийшло, що по цьому? Значить, у нас сорт е, Бомонд вийшов з нормою сорок вісім кілограмів, отак як і виставили там сорок вісім на цій сівалці, так і висіяло сорок вісім кілограм е, салітри повністю. На кінці там, мені здається, що в одній банці трішки було менше, в іншій більше, то можливо буде також якась проглядність на, е, між двома рядками. Ну, побачиться в загальному. Ось границя, далі йде альдазор, без нічого посіяний. Тут продублював патиками також, як і там іде альдазор з нормою. Ну, спочатку там щось сипалось більше трішки, потім стало сипатись менше. Ну, рахуємо десь в загальному вісімдесят-сто кілограм, е, навіть вісімдесят кілограм на гектар пішло в районі цьому. І закладемо такий експеримент, досвід, побачимо, е, яка різниця, як краще, як краще розвиваються рослини. Ну, я думаю, буде так цікаво. Ну, я ставлю, в принципі, ставку на, якщо буде волога, то звісно, що з селітрою воно буде краще. Ну, по економії це потрібно вже буде проглядно так дивитися, побачимо, як воно, е, побачимо. Спробуємо визначити і по урожайності, як буде, який вплив. Ну, я думаю, буде цікаво. По проведенню культивації хотілося ще сказати, мав учора, але вже замаханий був, так і вилетіло з голови. Е, приблизно десь на метр вісім, ну точно метр вісімдесят захо-, ширина захвату самого культиватора. По часові е, на гектар десь година, година п'ятнадцять, година десять йшло часу, щоб провести культивацію. Ну, рахуйте, метр вісімдесят, але ще також перехват сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, ну так точно там немає, але плюс-мінус такий є, що старався не заїжджати, економія часу і соляри. І по солярі десь приблизно пішло, ну, також до, до ста грам точно не визначав, але плюс-мінус три чотириста, три з половиною літри соляри на гектар по затрати з трактором двадцять чотири кінських сили. Тут уже спитав, хлопці ходили зі швидкістю шість кілометрів в годину, тихо, спокійно, щоб зернина, хоча і сівалка така може працювати, мені здається, вісім, десять точно не скажу, але вісім-дев'ять.
Робота сівалки. Але працюють доволі класно, спокійно, повільніше, щоб зернина вспіла нормально пасти, тобто було точний висів. Висіває доволі добре, питань ніяких немає, розкладка е, дуже якісна. Е, і по нормі висіву також практично, ну трішки норма зменшена, тому, е, як би сказати, і бралося так не з запасом, а в, ну, в натяжку навіть не з певним розрахунком. Тому що ця кількість опадів, е, мала кількість опадів, е, ну, не витягує вже ті норми висіву, які є. Це не, не рахується лише соняшника, а також, також навіть кукурудзи. І по е, висіву сімдесят сантиметрів ширина, е, ну так уже розмовляємо, що було б раціональніше, можливо, і краще вже сіяти на ширину тридцять п'ять, але не змінюючи норму. Тобто, так, якщо йде там чотири і дві зернини, ну, чотири зернини, якби чотири цілих дві десятих зернини на метр погони, а е, вже б сіялось е, при тридцять п'ятому міжряді е, дві зернини, дві цілих одна десята зернини. Ну, таке, тим краще, що розподілення площі, е, ну, як би сказати, насиченість е, рослиною площі, рівномірність розподілення самої культури – це великий плюс. Ну і коли жара, краще, можливо, би так е, прикривало землю, щоб не нагрівалось також коріння, не випаровувалась зайва волога. Ну, в принципі, такі думки, але ж самі розумієте, що ух, вдвічі більше часу, якщо такою сівалкою приходити, і більше, ну, більше затрати часу, і соляри, і моторесурс, тобто поки що на такому сімдесятому міжряді. Ну, в принципі, в принципі, початок є, кінець мусить бути. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, сієтесь, не сієтесь, до наступних відео. І хай щастить.